Ну і всім привіт! Ви на каналі Макар ТВ, і сьогодні ми збудуємо ще один секретик. Це вже я його сам придумав. Добре. Треба робити на простому мирі світі. На горбу. Так, треба вибрати не пісочний горбик. Бо пісок, як вам відомо. О, зайчики! Падає. А нам треба вниз прокопувати. В принципі, получиться, але я не хочу. Це треба на... О, от такий от світ є, почався. Так, тільки нема. Щось не бачу тут горба. Стоп! То на плоскому світі кінець світу близько. А так можете будувати на цьому світі. Добре, ставимо, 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 ставимо. Ставимо. Ставимо, ставимо. Навіть можна менший зробити будиночок. І думаєте, тут нічого нема. І можете йти собі далі. Ну, але це не зовсім секретик. Ну, як склад. Добре. Берете лісницю, драбину і прокопуєте вниз. Ставите, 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 ставите. Я зараз прийду. Поставлю на паузу. Вот. Тра-ля-ля, тра-ля-ля. Стелю, яку хочете, зробіть собі. Або ні, ні, ні. Але там ті блоки нам пригодяться. Де вони, де вони, де вони? Оці от.
Також нам потрібна буде запальничка. Потрібно буде. Ну, драбина вже не потрібна. Потрібне буде стекло. Стекло. От это вот візьмемо. І треба любі двері. Ну, я б говорив залізні, бо тут виживати треба. І від зомбі. Ну, щоб вони зомбі не зламали і не прийшли до вас. Ну і добре. Потрібне буде ще вона для того будиночку рычаг, щоб відкривати двері. Нарешті. Тільки як їх закрити? А! Добре. Потрібне нам буде, наприклад, золото. І візьмемо ще гриб. Ні, білий. Ні, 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 візьмемо чорну шерсть. Шерсть. О, залізо. Залізо купа. І прокопуйте собі. Багато не треба. Ну, а то вже як хочете. Я буду виживати і в тому будиночку, і в своєму бункері. Тому. Так, то буде в нас, так скажем, що де ми будемо жити, а все решту нам треба прокопати будуть стінки. Я ставлю на паузу, коли дороблю, включу. Ну і от, ми вернулися. Так. Залітайте, ставте отак от знизу. Поставте. Чекайте, чекайте, чекайте. Знизу, здається, гранит. Він горить?
Так, горить. І забудуйте знову отак от само. Мост. Так, він горить. Добре. Беріть знов наше золото. О, що за звук? Чекайте, ні, гранат не горить. Я ставлю на паузу, коли найду вам. Вот готово. <clears throat> Так. Беріть железо <clears throat> і ламайте ці от блоки. Ну вот. Як бачите, і тут просто берете. То невелика така територія. Тут можна тільки поставити ліжко. Або поставимо. Я дивився сьогодні відео. Я хочу попробувати так само зробити. Ні, не оцю от хатку. Ту хатку я сам придумав. А ліжко поставити хочу так само. Беру. Мені здається, коли воно зупиняється, мені здається, що воно вже не горить. І отак от. І так само і сундуки прокопуємо. Нам потрібно це і сундуки. Сундук. І знов наше желізо. Вот. Я зроблю ще тут вот так от. Тут. І поставлю на паузу, а потім. Ай, иссушитель, рятуйте! <laughs> Ну вот. Тут можна собі лягти спати. Так, якраз ніч.
А, я застряг. Угу. Ну, отак от все це виглядає. От сундучки. Причому не попадаються в очі і не займають місця. Ну і став лайк і підписуйся на канал Макар ТВ, Домініка Льоре, Фріц і Ярік Клапа. <laughs> Куча каналів. Ну добре. Як бачите, я замінив на залізо. Ну просто я як вийшов, не було дерева. Ну і добре. Став лайк і підписуйся на канал. <laughs> Я вже не буду говорити на які, я вже говорив. Ну добре. Всім удачі, всім па-па.